Березень 2002 року. Герміона проводила за новими книгами кожну вільну хвилину. Вона зачаклувала обкладинки, щоб вони мали вигляд посібників із числа магії, стародавніх рун і цілительства. Тому ніхто не дивувався, спостерігаючи, як дівчина читає щось під час приготування зіллів, чергування в палаці або за обідом. Герміона не була впевнена, що написане в книгах дійсно їй знадобиться, але так вона не знала, як краще може підготуватися. Книги були єдиним ресурсом, який вона мала. Тож дівчина читала, проводила мозковий штурм і постійно хвилювалася, а потім виявила, що почала кидатись на людей через постійну тривогу. «Вибач, Фреде», – сказала вона сумним тоном, коли той прийшов навідати Джорджа. Він намагався підняти їй настрій, порекомендувавши їй виконувати роль пустотливої медсестри, доглядаючи за його братом. Цей коментар Фреда неочікувано настільки сильно її зачепив, що вона вибухнула криком і ледь стрималася, аби не вліпити йому ляпаса. «Просто я останнім часом мало сплю». Це було жалюгідним виправданням. Всі спали по декілька годин на добу, давно забувши про нормальний режим. В яке б сховище вона не потрапляла, там завжди було кілька людей, які не спали вночі. Вони пили, грали в карти і займались чим завгодно, аби скоротати довгі нічні години. Гаррі майже завжди був серед тих, хто страждав від безсоння. Здавалося неймовірним, що йому вдається якось існувати з нестерпно малою кількістю сну. Тепер він навіть не був впевнений, що кошмари, які йому снилися, були впливом Волдеморта або ж його власним почуттям провини та стресу. Коли доходило до того, що він в буквальному сенсі врізався в стіни від недосипу або неочікувано завмирав, втупившись в порожнечу, Герміона затягувала його до лікарняної палати та змушувала прийняти зілля сну без сновидінь. У Герміони були власні кошмари, переважно про те, як Гаррі та Рон помирали, коли вона намагалась їх врятувати, але не могла. Обличчя мертвих також переслідували її. Всі ті люди, за якими вона була недостатньо швидкою, не була достатньо розумною, не мала достатнього досвіду, щоб врятувати. Їй часто снився Колін Криві. Колін був першим, хто помер на руках Герміони. Це трапилось одразу ж після того, як Волдеморт захопив міністерство, але ще до того, як орден покинув стіни Гоґвортсу. Коли Коліна доставили до лікарняного крила, мадам Помфрі якраз відійшла, щоб купити нові зілля. Гаррі також був там, складаючи компанію Герміоні того вечора. Колін був вражений прокляттям, що безперервно здирало з нього шкіру. Для нього не існувало контрзакляття.
Герміона не могла ввести Коліна в стан сну. Прокляття змусило його залишатися при тямі. Приголомшення, сон без сновидінь, навіть смертельний ковток. Нічого із цього не спрацювало. Прокляття проривалося і продовжувало втримувати його в свідомості. Герміона перепробувала все, що тільки могла придумати, щоб обернути цей ефект, або вповільнити його, або призупинити. Шкіра продовжувала злазити, Колін продовжував кричати. Варто було їй почати відновлювати його шкіру на великій ділянці тіла, вона знову починала рватися. Якщо дівчина переставала відновлювати шкіру, прокляття проникало ще глибше, в м'язи та тканини. Прокляття не зупинилося, поки не досягло кісток. Колін Криві помер, оточений купою тонких шматочків його тіла та калюжами крові, в той час, як Герміона ридала й намагалась зробити все можливе, щоб врятувати його. Коли мадам Помфрі повернулася, його тіло було схоже на кривавий скелет. Герміона так і не змогла оговтатись після цього. Вона не палила, не пила спиртного, не вв'язувалась в бійки, не мала випадкових статевих зв'язків. Вона просто працювала з кожним днем більше й довше. В неї не було часу горювати або шкодувати. Щодня в лікарняне крило доставляли нових поранених. І в Герміони не було коли сумніватися в власних силах. Засинала вона лише тоді, коли була вже занадто змученою, щоб бачити сни. Дівчина підняла очі на Фреда. Просто поганий день. Все гаразд, Міоно. Ти маєш таке ж право бути не в настрої, як і всі ми. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, як ти можеш продовжувати займатися всім цим. Герміона обернулась і поглянула на лікарняну палату, почуваючись безпорадною. Якщо я не буду займатися цим, то хто тоді буде? Орден розраховував на неї. І це не була завищена думка Герміони про себе, це був просто факт. Тепер Герміона була найбільш кваліфікованою спеціалісткою в зціленні від темних проклять серед усіх цілителів Британії. Коли Волдеморт захопив Міністерство магії, орден був вимушений припинити звертатись до лікарні Святого Мунго. Будь-якого члена спротиву, що потрапляв до шпиталю, одразу ж затримували як терориста, а потім відправляли гнити в одну із в'язниць Волдеморта. Захоплення міністерства було ретельно сплановане. Першим прийнятим законом був закон про реєстрацію маглонароджених. Волдеморт розумів, наскільки життєво важливе зцілення в війні грала магія цілителів, тому лікарня Святого Мунго стала першим місцем, якого торкнувся новий закон. Всі цілителі маглонароджені і напівкровки негайно були заарештовані. Їхні палички були переламано навпіл, перш ніж хтось із них встиг втекти до ордену.
Поппі Помфрі раптом стала однією із найдосвідченіших цілителів спротиві. Герміона була її ученицею ще з часів, коли загинув Дамблдор, і інтенсивно навчалася. Коли цілителі з Європи, що підтримували спротив, таємно зв'язалися з ними і запропонували допомогу в навчанні, Герміона виявилась єдиною людиною з достатніми знаннями, яку орден міг дозволити собі відпустити. Вона покинула всіх своїх друзів, встигнувши лише попрощатися із ними, перш ніж таємно відправитись до Європи, а потім переміщалась від лікарні до лікарні, щоб вивчати якнайбільше передової магії зцілення. Вона повернулася майже 2 роки по тому, коли їхній шпиталь було скомпрометовано під час битви, і всі цілителі, яких вони мали, були вбиті разом із Горацієм Слизорогом. Северус навчав Герміону зіллєваріння до того часу, як вона покинула країну, але дівчина продовжувала самостійно навчатись настоянок протягом 2 років вдалині від дому, оскільки ця дисципліна була близькою до цілительства. Коли Герміона повернулася, то стала одночасно кваліфікованою цілителькою невідкладної допомоги та медичною зіллєваркою. Її спеціалізація полягала в розборі проклять темної магії на складники і перероблюванні інформації з метою винайдення контрзакляття. Першим контрзакляттям, яке вона винайшла, було закляття проти зняття шкіри. Оскільки відділ розробки проклять Волдеморта постійно винаходив нові експериментальні закляття, які застосовували смертежери під час битви, потреба в Герміоні була відчайдушною. Вона навчала цілительській магії всіх бажаючих членів спротиву. На жаль, ці чари потребували точності та особливої вправності. Щоб досягнути потрібного результату, потрібно було чаклувати з неймовірною зосередженістю і відданістю справі. Орден старався залучати в кожен загін хоча б одну людину із навичками польового цілительства, щоб бійцям було надане швидке медичне лікування, достатнє, щоб доставити їх живими до шпиталю. Але через високий попит на працю магічних цілителів вони були надто завантажені роботою і тому мали найвищий рівень смертності в ордені. Більшість бійців воліли проводити свій вільний час, відпрацьовуючи захисні бойові чари, і вважали, що їм вистачатиме базової першої магічної допомоги. Впертий оптимізм, який вони виявляли, змусив Герміону тремтіти від розчарування, коли вона дозволяла собі бодай подумати про це. В ордену просто не вистачало людей, щоб розділити всі необхідні обов'язки. Навіть найменші невдачі в управлінні впливали на весь спротив. Вони виявилися просто не готовими до війни. Смерть Дамблдора наче вибила ґрунт з-під ніг, і відтоді вони ледь виживали. Мелфой був тим, хто почав все це.
Його вбивство Дамблдора стало ударом нижче поясу, прирекло їх. А тепер він хотів вдати із себе якогось рятівника, готового допомогти залікувати рану, котру сам же й наніс. Герміона ненавиділа його більше, ніж будь-кого, хіба що Волдеморта. Антонін Дологов, що очолював підрозділ винаходження проклять, займав третє місце в списку ненависних їй людей. Мелфой розв'язав війну, дав початок всім цим стражданням, і тепер Герміоні доведеться просто проковтнути всю свою ненависть і бути добровольцем. Вже від першої розмови із Муді страх ніби поглинав її. Вона не уявляла, як їй перестати ненавидіти Мелфоя. Герміона не вважала себе достатньо хорошою актрисою, щоб вміти вправно прикидатися. Одна лише думка про те, що вона буде знаходитись з ним в одній кімнаті, не намагаючись проклясти його, змусивши заплатити за все, що він зробив, вона не була впевнена, що їй вистачить самовладання. Дівчина зціпила зуби і прихилилась чолом до шибки, намагаючись подумати, намагаючись змусити себе дихати і не розбити щось, або заплакати. Вона не могла зламатись, їй потрібно було взяти себе в руки, замкнути всю ненависть до Мелфоя в уявну скриньку і засунути якомога далі, щоб та не заважала Герміоні взаємодіяти з ним. Вона не зможе мислити ясно, якщо постійно буде зациклена на люті. Їй потрібно було подивитись на ситуацію ширше. Можливість використати Мелфоя як шпигуна була набагато важливішою, ніж короткочасне задоволення від ненависті до нього. Вони потребували його. Але якась її частина все одно мріяла про те, щоб він страждав. Герміона сподівалася, що як тільки орден отримає від нього те, що їм потрібно, вона змусить його заплатити за все, що він накоїв. Хоча, якщо в них вийде перемогти, це буде його заслугою. Герміона погодилась заплатити свою ціну за такий результат. Як би вона не ненавиділа його, якщо він зможе врятувати їх, Герміона знала, що відчуватиме себе зобов'язаною стримати свою обіцянку. Неважливо, що він збирався зробити із нею. Вона раптом відчула нудоту, її тіло трусилося, водночас гаряче й холодне. Вона підняла голову від вікна. На склі лишився слід від її дихання. Піднісши кінчик пальця до скла, Герміона намалювала руну Турізас, яка уособлювала виклик, випробування, а також захист. Поруч із нею вона намалювала її зворотню сторону – Маркстав, небезпеку, зраду, злість, ненависть та муку. Одна уособлювала її, інша – Мелфоя. Герміона спостерігала, як руни поступово зникають разом із слідом від її дихання. Тоді вона повернулась до читання своїх книг. Пізніше, цього ж вечора її знайшов Муді.
Ми домовились про час і місце зустрічі. Де? Запитала Герміона. Дінів ліс. П'ятниця. О 8 вечора. Я розвідаю це місце і явлюсь туди разом із тобою перший раз. Герміона кивнула, зустрівшись поглядом із Муді. Якась її зневажена частина хотіла, щоб він запам'ятав цей момент, щоб в пам'яті Муді закарбувалось, який вигляд вона мала до всього цього. Здавалося, він вагався, перш ніж вираз його обличчя став жорстоким. Ти повинна підтримувати його інтерес до себе якомога довше. Герміона скривилася, але вона лише кивнула в відповідь. Я розумію це, відповіла дівчина, провівши пальцем по корінню книги, поки не відчула, як край сторінки врізався в шкіру. Але не впевнена, що зможу. Проте я зроблю все можливе. Чи можу я поговорити із Северусом до п'ятниці? У мене є кілька запитань до нього. Я все влаштую, сказав Муді. Після цього він розвернувся і пішов. П'ятниця. За 2 дні. Замало часу для підготовки, але забагато для страху. Герміона нічого не їла від першої розмови з Муді. Просто не могла змусити себе. Щоразу, коли вона намагалась з'їсти хоча б щось, її горло ніби стискало лищатами. Герміона жила на самому чаєві. Вона заплющила очі і спробувала вирівняти дихання. Захлопнувши книгу, яку тримала в руках, Герміона зосередилась на блокології. За словами Северуса, в неї був талант до цього. Вона перебирала в голові спогади та думки, сортуючи та впорядковуючи їх. Герміона побудувала ментальні стіни навколо спогадів про важливі зібрання ордену, про горокракси. Тоді вона відкинула на край свідомості все, про що намагалась ніколи не думати. В неї було так багато спогадів про те, як помирали люди. Вона відштовхнула їх в глибину своєї свідомості і спробувала придушити передсмертні крики, якими були сповнені її спогади. Герміона замкнула свою ненависть до Мелфоя і обережно сховала її в темному закутку, щоб це почуття не відвертало її увагу або пригнічувало. Використання блокології було найближчим до душевного спокою, на який вона була здатна. Частково це і робило з неї хорошу цілительку. Герміона вміла відкидати співчуття та емпатію, щоб просто зосередитись на процесі лікування. Схоже, це було звичайною рисою багатьох магічних цілителів. Колись, коли війна нарешті завершиться, можливо, вона навіть проведе дослідження про те, скільки серед них існує природжених блокологів. Герміона підозрювала, що в більшості цілителів є принаймні невелика схильність до блокування думок. Блокологію так рідко вивчали, що більшість людей могли навіть не усвідомлювати, що використовують її. Герміона була однією з таких людей.
Довгий час дівчина думала, що вона просто черства. Чим довше йшла війна, тим більше проявлялась її схильність блокувати переживання та використовувати раціональне мислення, що так сильно контрастувало з емоційністю Гаррі та Рона. Але Герміона не була черствою, вона відчувала емоції, вона просто не дозволяла їм вирішувати за неї. Це почалося після смерті Коліна, вона не могла бути як Гаррі, той момент став визначальним для кожного з них. Спостерігаючи, як Герміона намагалась врятувати Коліна, Гаррі остаточно переконався, наскільки огидним злом була темна магія. Він робив тільки те, що вважав за правильне, слідував своїм переконанням. Для Герміони все було навпаки. Вона усвідомила неймовірну перевагу смертежерів над орденом. Тоді вона усвідомила ціну поразки. Вона зрозуміла, що для перемоги над Волдемортом майже будь-які засоби виправдані. Війна буде коштувати їм надто дорого, якщо вони будуть і надалі триматись за свої моральні принципи. Насправді це було найлогічнішим висновком. Чим довше тривала війна, тим більше страждало і гинуло добрих людей, невинних людей. Настільки різна позиція привела до розколу в їхній із Гаррі дружбі. Темна магія позбавила його батьків – Сіріуса, Дамблдора, Коліна. Всі вони були вбиті темними мистецтвами. Те, що Герміона пропонувала битися із смертежерами їхніми ж способами, для Гаррі було немислимим. Гаррі був твердо налаштований, вони не будуть вбивцями, орден не стане таким. Любов – ось та сила, яка змогла б перемогти вбивче прокляття раніше. Саме вона зможе перемогти Волдеморта. Більш цинічним і прагматичним членам ордену затикали роти. Навіть в міру того, як війна ставала жорстокішою, переконання ставали міцнішими із кожним новим втраченим життям. Ті, хто вірив в світло, не могли відмовитись від своєї позиції, тому що це змусило б їх визнати, що всі смерті були даремними, що вони просили людей помирати за ідеали, які зрештою зазнали краху. Замість того, щоб дивитися в очі гіркій правді, члени спротиву дедалі більше вірили в те, що жертви і втрати якимось чином ставали такими величезними, тому що були того варті, що терези між добром і злом незабаром перехиляться на їхню користь, тому що по-іншому й бути не може. Герміона завжди покидала зібрання ордену ладна плакати від безсилля. Вона навіть наважилась зробити презентацію про те, якими великими насправді були їхні втрати, якою ірраціональною була віра в силу добра та спроба виправдати себе. Але коли дівчина пояснювала все це, використовуючи маглівську психологію, то слова просто ігнорували.
А коли вона спробувала переконати їх, до неї ставились так, ніби вона була якимось боягузливим монстром, ніби намагалась використати психологію для виправдання вбивств. Одного разу Герміона провела 13 годин в лазареті, намагаючись відновити легені професора Флитвіка. Коли відразу після цього її викликали на зібрання ордену, вона, стомлена і зла, знову заговорила про застосування темної магії. Рон, який був таким же стомленим і злим, сказав, що Герміона взагалі не розуміє ідеї ордену і поводиться як справжнє стерво. Кілька інших членів кивнули. Гаррі не підтримав їх, але він навіть не поглянув на Герміону і співчутливо поплескав Рона по плечу, покидаючи зібрання. Після цього вона довго плакала. Северус знайшов її в коморі з нервовим зривом. Після того, як кілька хвилин він поперемінно сварив її та грубо висловлювався з приводу поведінки інших членів ордену, йому все ж вдалося змусити її відновити самовладання. В його колючих словах вона почула підтримку. На наступному зібранні ордену Северус дав їй книгу з блокології. В нього не було часу займатися з нею, але Герміоні й не потрібен був вчитель. Просто, читаючи про концепції цього мистецтва, вона змогла засвоїти техніку. Пізніше Северус сказав їй, що підозрював про її талант, вона була природнім блокологом. Ось чому вона була такою хорошою в зціленні та зіллях, вона мала здатність розділяти свою свідомість, коли це було потрібно. Після 5 років війни Герміона відчувала, ніби все її життя тепер було запаковане в різноманітні коробочки. Її натягнуті стосунки з Гаррі та Роном були ретельно сховані в закутку, де вона не могла їх відчути. Більшість її стосунків здавалися віддаленими. Там, де колись величезне місце займала дружба із Гаррі та Роном, тепер зяяла величезна діра, яку вона сумлінно намагалась заповнити роботою. Через кілька хвилин Герміона знову розплющила очі і продовжила читати. На підготовку залишалося лише 2 дні. Наступного дня Мінерва МакГонагал неочікувано прибула на площу Гримо, якраз коли в Герміони закінчувалась лікарняна зміна. Колишня директорка Гоґвортсу тепер рідко покидала Шотландію. Після захоплення Гоґвортсу смертежерами МакГонагал взяла на себе опіку над усіма неповнолітніми відьмами та чаклунами, які залишились сиротами або чиї батьки воювали на війні. Вона повернулась в будинок свого батька в Кейтнесі і, ймовірно, зловживала чарами розширення, зробила його достатньо великим, щоб вмістити більше сотні дітей. МакГонагал відчувала відповідальність за кожну дитину, в якої не було батьків, і Герміона також потрапила до цієї категорії, адже її батьки знаходились в Австралії та навіть не пам'ятали про існування своєї доньки.
Жінка вирішила випити чаю в маглівському Лондоні. Коли вони сіли, Мінерва довго мовчки дивилась на Герміону. «Я сподівалася, що ти відмовишся», – нарешті сказала вона. «Ви справді думали, що я це зроблю?» – спокійно запитала Герміона, закінчивши наливати чай. «Ні», – сухо відповіла Мінерва. «Мої надії та переконання вже деякий час суперечать одне одному. Саме тому я сказала, що буде безсовісно вимагати від тебе цього. Орден потребує цього». Запала тиша, під час якої обидві жінки уважно вивчали одна одну. Повітря між ними вібрувало від напруги, натягнуте, як струна скрипки, зачепивши яку, почуєш неприємний ниючий дзвін. Хвилину по тому Мінерва знову заговорила. «Ти була однією з найвидатніших учениць, яких я мала честь навчати. Твоя наполегливість під час навчання в Гоґвортсі завжди захоплювала мене». Мінерва зробила невелику паузу. Але, поквапила Герміона, готуючись до критики, яка повинна була обов'язково прозвучати після цього компліменту. Але Мінерва із дзвоном опустила чашку на блюдце. Те, як ти перенесла цю рису на війну, мене непокоїть. Іноді я задаюсь питанням, де для тебе межа, якщо вона в тебе взагалі є. Колись таке зауваження змусило б Герміону почервоніти, переосмислити свої погляди. Тепер вона навіть оком не змигнула. «Відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів», – сказала вона. «Для лікування найважчих захворювань слід використовувати найскладніші методи». Вираз обличчя Мінерви став жорстоким. Вона піджала губи. «А як же не нашкодь? Чи ти вважаєш, що присяга не діє, коли шкода завдана самій собі?» Гіппократ ніколи цього не казав. Герміона сьорбнула чаю більш невимушено, ніж почувалась. «Primum non nocere» – вираз, придуманий не раніше XVII століття. Це видає структура слів латинською. Крім того, я роблю це не як цілителька. Те, що Муді насмілився попросити тебе про це, робить його настільки жорстоким, як і того, хто взагалі придумав цю ідею. Шотландський акцент в її голосі проявлявся сильніше, коли жінку опановували емоції. Я думала, що навіть для Аластера існують якісь межі, коли ціна перемоги стає завеликою. Це війна, яка вже і так заплямована кров'ю дітей. Тепер ми ще будемо продавати їх смертежерам. Герміона зітхнула. Я більше не дитина, Мінерво. Цей вибір я зробила самостійно. Ніхто не нав'язував мені його. Усі, хто тебе знає, розуміли, що ти на це погодишся. Навіть Драко Мелфой знав, що ти відповіси, коли висунув цю пропозицію. Ти дійсно гадаєш, що з твоїм характером в тебе був вибір в цьому питанні?
Не більше вибору, ніж у випадку з моїм рішенням стати цілителькою, або будь-яким рішенням, яке я приймала. Герміона раптом відчула себе виснаженою. Комусь потрібно робити складний вибір, хтось повинен страждати, і я готова зробити це. Я зможу це витримати. Навіщо тоді змушувати когось іншого, хто не зможе впоратись? Ти так схожа на Аластера, гірко помітила Мінерва. Здавалось, в кутиках її очей виступили сльози. Коли він розповів мені про це, я відповіла йому ні. Я одразу сказала – ніколи. Є межі, які не можна переходити, тому що, щойно ми просимо про це, нам не стати краще. А потім він сказав, що розповідає мені це не для того, щоб порадитись. Рішення вже було прийнято і узгоджено з Кінгслі. Він просто повідомив мені, що був хтось, хто попіклується про тебе в разі, якщо Драко Мелфой вирішить. Голос Мінерви різко обірвався. Герміона відчула, як її поглинула хвиля прихильності, але вона змусила себе не реагувати, не вагатися. Він убив Альбуса, сказала Мінерва за мить. Її голос тремтів від хвилювання. Я знаю, я не забула про це. Йому тоді ледь виповнилось 16. Він холоднокровно вбив одного із найвидатніших чаклунів нашого часу в коридорі, повному першокурсників. Навіть Томові Редлу було майже 17, коли він почав вбивати. І почав він із школярки, таємно, в туалеті. Як ти гадаєш, що за людина Драко Мелфой зараз, 6 років по тому? Він – наш єдиний шанс виграти цю війну. Нам це потрібно, Мінерво. Ви бачите сиріт, а я бачу тіла. Зараз ми не можемо дозволити собі впускати цей шанс. Я не збираюсь відмовлятись від того, що може дати ордену хоча б трохи більше шансів на перемогу. Жодна людина не коштує більше, ніж перемога в війні. Ти готова піти на все, щоб покласти край цій війні? Готова. Джеймс Поттер казав, що війна – це пекло. Раніше я з ним погоджувалась, але тепер я гадаю, що він помилявся. Війна набагато гірша за пекло. Ти не грішниця, це не та доля, яку ти заслуговуєш. І все ж, здається, ти вже вирішила спробувати проклясти себе заради перемоги. Війна – це війна, а пекло – це пекло. І перше набагато гірше, процитувала Герміона, а потім сумно посміхнулася. Мій батько часто так казав. Це цитата із маглівського телешоу. Герміона на мить завагалась, перш ніж додати.
Ти маєш рацію. Я готова на все, щоб виграти цю війну. І я не знаю, чи правильно я вчиняю. Я впевнена, що більшість людей зі мною не погодяться. Я знаю, що моє рішення стане точкою неповернення в стосунках із Гаррі та Роном, навіть якщо зрештою це принесе нам перемогу. Але для мене їхній порятунок того вартий. Я завжди буду готова заплатити ціну за ті рішення, які приймаю, і ніколи не буду сліпою до наслідків. Мінерва не відповіла. Вона сьорбнула чаю і подивилась на Герміону так, наче бачить її востаннє. Герміона зустрілася з нею поглядом і замислилась, наскільки близьким до істини це могло виявитись.